Всім бажаю доброго дня. Тема уроку «Другий закон Ньютона». Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Що змушує тіло змінити свою швидкість або напрямок руху? За яких умов тіло рухається рівно прискорено? Від чого залежить прискорення руху тіла? Давайте з вами пригадаємо деякі означення, які ми вивчали в сьомому класі. Якщо у вас зберігся зошит сьомого класу, ви не записуєте, якщо немає, то краще запишіть, будь ласка, ці означення. І так, сила – це векторна фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше. Або, можна сказати коротше, це сила є мірою взаємодії тіл. Бачите, позначається літерою F, вимірюється в ньютонах. Сила характеризується обов'язково точкою прикладання, напрямком і числовим значенням за модулем. Далі давайте згадаємо, що таке рівнодійна сила. Це сила, яка діє так само, як декілька окремих сил, прикладених до тіла. Тобто рівнодійна сила замінює дію декількох сил, які діють. Ну і рівнодійна сила дорівнює векторній сумі сил, прикладених до тіла. Це зрозуміло. І як приклад, ви бачите, дві сили у нас тут складаються, два вектори. І ви знаєте, є різні правила, наприклад, правило паралелограма, так, як на даному малюнку показано. Далі давайте пригадаємо, що таке інертність. Інертність – властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. Теж з вами вивчали це означення. Навіть був такий приклад. Наприклад, ми хочемо розігнати до десяти кілометрів за годину мопед і автомобіль, штовхаючи. Звичайно, швидше ми це зробимо з мопедом. А більше часу нам потрібно буде на автомобіль. Тому зрозуміло, що у автомобіля маса буде більше, так? І з цього ми можемо дати означення маси, теж пригадати це означення. Маса – це фізична величина, яка є мірою інертності тіла. Чим більше маса, тим інертніше тіло, це зрозуміло. Позначають літерою М, вимірюється в кілограмах. Давайте з вами зараз подивимося два досліди, ну і потім після них поговоримо. Там буде у нас залежність, ми будемо збільшувати силу, що діє на е, візок. І подивимося, як е, з цією силою змінюється прискорення. Давайте подивимося відео.
Підвішений до перекинутої через блок нитки тягарець діє із силою нуль цілих одна десята ньютон і змушує візок рухатися з прискоренням нуль цілих дев'ять сотих метрів на секунду в квадраті. Повернемо візок у початкове положення й додамо тягарець. Тепер прикладена до візка сила збільшилася вдвічі. Дослід показує, що удвічі зросло й прискорення візка. Продовжуючи збільшувати кількість тягарців, переконаємося, що в скільки разів збільшується прикладена до візка сила, у скільки ж разів збільшується і прискорення візка за незмінної маси візка.
Тобто ви бачили, що збільшуючи цю силу, так, збільшуючи силу, що діє на візок, у нас збільшується прискорення. Тобто, оскільки разів збільшується сила, у стільки ж разів збільшується прискорення, якого набуває тіло в результаті дії цієї сили. Ну і висновок, що у нас пряма залежність між прискоренням і силою. І давайте ще один дослід, там, де ми будемо збільшувати масу, уже візок збільшувати його масу. Давайте подивимось.
Змінимо умови досліду. Залишимо прикладену силу нуль цілих одна десята ньютон незмінною, а змінюватимемо масу візка. Якщо масу візка збільшити у два рази, його прискорення зменшується удвічі. Отже, дослід показує, що прискорення обернено пропорційне до маси візка за постійної сили.
Тобто ми збільшили масу нашого візок, його масу збільшили, і побачили, що у нас прискорення зменшилось. Так? Якщо однакову силу подіяти на тіла різної маси, то чим більша є маса тіла, тим меншим буде його прискорення. І ми приходимо до висновку, що А обернено пропорційно М. Обернена залежність, так? Як ви зрозуміли, ми прийшли зараз до другого закону Ньютона. Давайте дамо означення другому закону Ньютона. Другий закон Ньютона, прискорення якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційне цій силі та обернено пропорційна масі тіла. Фактично вам треба вивчити оце, оцю формулу, і з неї можна казати означення другого закону Ньютона. Ще раз, прискорення у нас, якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційна F, тобто прямо пропорційна силі, та обернено пропорційне масі тіла М. Ну, з цієї формули можна записати, чому дорівнює сила F, так, добутку маси на прискорення. У нас таке питання, як записати другий закон Ньютона, якщо на тіло діють кілька сил? Ну, зрозуміло, що треба використовувати рівнодійну силу, так?
F дорівнює у нас сумі, векторній сумі всіх сил. І відповідно, щоб знайти А, ми цю векторну суму всіх сил поділимо на M. І відповідно рівнодійна сила буде дорівнювати добутку маси на прискорення. І давайте ще запишемо наслідки з другого закону Ньютона. Перший. Наслідок один ньютон – це сила, яка, діючи на тіло масою один кілограм, надає йому прискорення один метр за секунду в квадраті. Тобто один ньютон – це у нас один кілограм помножений на метр і поділений на секунду в квадраті. Будь ласка, запишіть собі. Друге. Напрямок прискорення руху тіла завжди збігається з напрямком рівнодійної сили, прикладених до тіла. А дорівнює F поділити на M. Третє. Тіло рухається рівно прискорено прямолінійно тільки в тому випадку, якщо рівнодійна сил, прикладених до тіла, не змінюється з часом. Тобто, якщо рівнодійна у нас не змінюється, то тіло рухається рівно прискорено прямолінійно. Ну і зрозуміло, тіло перебуває у стані спокою або рухається рівномірно прямолінійно, якщо сили, що діють на тіло, скомпенсовані. Тобто, якщо у нас діли, сили компенсуються, то у нас тіло перебуває в стані спокою або рухається рівномірно прямолінійно. Давайте розглянемо декілька задач. Якого прискорення набуває тіло масою чотири кілограми під дією сили шістнадцять ньютон. Будь ласка, умову собі обов'язково записуйте. І так, у нас є маса чотири кілограми, сила у нас шістнадцять ньютон, і нам треба визначити прискорення. Що будемо використовувати? Другий закон Ньютона. Прискорення у нас прямо пропорційно силі і обернено пропорційно масі. А дорівнює F поділити на M. Перевіряємо одиниці вимірювання, все добре, у нас прискорення в метр за секунду в квадраті виходить. Підставляємо відомі нам дані, А дорівнює шістнадцять поділити на чотири, шістнадцять ньютон ділимо на чотири кілограми і отримаємо чотири метри за секунду в квадраті. Буде таким, буде таке прискорення у нас. Відповідь, будь ласка, собі запишіть. А ми переходимо до задачі номер два. Іграшковий автомобіль масою двісті грам рухається з прискоренням один метр за секунду в квадраті. Визначте модуль рівнодійної сили, які діють на автомобіль. І так, швиденько записуємо, у нас маса двісті грам, приводимо в систему Сі, знаємо, що в одному кілограмі у нас тисячу грам, тобто треба поділити на тисячу, буде нуль цілих дві десятих кілограма. Прискорення у нас один метр за секунду в квадраті, і нам треба знайти силу, рівнодійну силу.
які діють на автомобіль. Знов таки згадуємо означення другого закону Ньютона. А дорівнює F поділити на M, тобто А дорівнює відношенню сили на масу. І з цієї формули треба знайти нам рівнодійну силу. Вона дорівнює добутку маси на прискорення. Одиниці вимірювання, як ви зрозуміли, ньютони сили. Все підставляємо. нуль цілих дві десятих кілограма множимо на один метр за секунду в квадраті і отримаємо, що ця рівнодійна сила дорівнює нуль цілих дві десятих ньютона. І давайте ще одну задачу розглянемо. Швидкість прямолінійного руху тіла під дією сили дванадцять ньютон змінюється за законом. ви ікс дорівнює десять мінус три те. Визначте масу тіла. Швиденько давайте запишемо, що у нас є сила діє у нас, так? дванадцять ньютон. Далі у нас є, у нас швидкість змінюється за законом ви ікс дорівнює десять мінус три те, і нам треба знайти масу. У нас ми записували з вами, вже проходили ці рівняння, так, швидкості, проекції швидкості. ви ікс дорівнює ви нуль ікс плюс АТ. Це, до речі, з означення можна знайти, так, прискорення. І у нас є, треба навчитися е, розуміти, що це записаний той ж самий закон. І відповідно, наприклад, ви нуль ікс дорівнює десяти, а АХ дорівнює е, трьом, так, зрозуміло. Що і запишемо? Нам потрібно прискорення, так? А х буде дорівнювати мінус три метри за секунду в квадраті. Е, по модулю беремо, оскільки у нас, е, пам'ятаєте, що не може бути тут в даному випадку у нас маса не може вийти в від'ємною, зрозуміло. Тому А дорівнює у нас три метри за секунду в квадраті. Ну і відповідно далі використовуємо закон, другий закон Ньютона. А дорівнює F поділити на M. M, в свою чергу, піднімаємо в чисельник, а А опускаємо в знаменник. M буде дорівнювати F поділити на А. Все залишилось підставити. Одиниці вимірювання ми перевіряємо, це буде у нас все виходить в кілограмах, а масу, щоб знайти, ми ділимо дванадцять ньютон на три метри за секунду квадраті і отримаємо чотири кілограми. Будь ласка, запишіть відповідь. Домашнє завдання: опрацювати параграф тридцять перший треба буде, вивчити означення і виконати завдання на всесвіті, як завжди. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.